Чувака намахав.
Угу.
Кажу, я тобі розказував, що у мене тато, коли був молодим, це десь був 92-й рік, там дискотека, і він одну дівчину так по сраці вдарив, а вона хлопця мала. І це хлопець побачив, і налетіли на тата гуртом, чотири тіпа. І так його, що очі випали. Поняв? І цілим клубом очі шукали, знайшли за лавками. І цей каже, <laughs>
Повірив.
каже, а як потім він ті очі вставив?
Моя дівчина дуже боїться, що якщо б в нас були діти, що я буду брехати, умовно, там, якщо з'їсиш костомашку від кавуна, то з сраки там полізе <laughs> кавун. І я просто, я хочу так піздіти дитині, я хочу, щоб вона була але це дуже погано на психіку дитині впливає.
Це дуже погано, у мене старша сестра, і ми коли були малими, вона завжди мене ти всиновлений.
Так.
Десь до років 12. Хоча я з мамою прям дуже подібний. І я старався не вірити.
А в мене була в дитинстві така думка, що я всиновлений. Але це у всіх дітей є така думка. Вони десь почули, що діти, виявляється, можуть всиновлюватись. Я набрехав був раз. Коротше, моя мама деколи кричить.
Угу. Ну, та то всі мами деколи кричать.
Да. Я в дитинстві подумав, коротше, що моя мама кричить, бо вона п'є. І я всім, всім на вулиці розказав, що моя мама бухає і кричить. Що мама, ну, маму ж ніколи п'яною не бачили і просто мені повірили фактично, що я напіздів.
Думали, що мама п'є.